Рік за кожного підприємця обов'язкових податків навіть при мінімальній зарплаті, то порахуйте, скільки мільярдів виїжджає нашого податку за кордон кожного року. От. За час існування мораторію, значить, в Україні закрилося 6,5 тисяч підприємств, мебельних, деревообробних. Наступне, значить, мораторій перетворив українську деревообробку з деревообробної в лісопильну галузь. Чому? Тому що деревообробка повинна орієнтуватися на місцевий ринок. Місцевий ринок знищений повністю, тому що куб круглого лісу коштує більше за мінімальну зарплату. Тому наш шлях єдиний – заборонити мораторій, так як це зробили 33 країни світу. От. Нас сьогодні Європа сміє там дорікати, що ми порушили якісь умови СОТ. 33 країни СОТ, в тому числі Сполучені Штати, Канада, Бразилія, Аргентина і так далі, мають повну заборону експорту. Канада з 906 року. От. І ніхто нікому не дорікає, вони члени СОТ. І кожна країна для порятунку власного ринку має право зупинити мораторій. Для подолання критичного дефіциту. У нас не те, що критичний дефіцит, у нас повністю знищений внутрішній ринок. І українець, громадянин України, який є власником деревини, згідно Конституції, не може скористатися. Це є позбавлення громадянина ресурсу, це є грубе порушення Конституції. Тому мораторій неприйнятний, і якщо ця Верховна Рада прийме закон про відміну мораторію, тут будуть стояти не деревообробники, оце все деревообробники стоять. Тут будуть стояти трильовочні трактора і бензопили будуть тут заведені. Це таке рішення не тільки Західної української асоціації, а всіх асоціацій України. Дякую.
Зрозумів, дякую.